О, дивіться, а що це ми знайшли? Pepko і Спортленд відчинились. Я ледь не прозівала. О, червона доріжка. Та буде нам де вдягатись. Це нормальний магазин. Якщо такі, як і в Клайпеді, то нормальні. Тут всякі спортивні речі. Угу. Коротше, тут мають бути і дорогі, і не дуже. двісті сорок дев'ять, що це? сто сорок Т Н Ф. Nike шістдесят дев'ять. Ну, знаєте, на... О, привіт. <laughs> Мабуть, знаєте, краще поїхати в аутлет у Варшаву, як буду їхати до брата, то там, що тут один костюм купити, то там я закуплюсь по повній. Не буду ходити сюди. Відпрацювала я сьогодні один день, підписала, ні, отримала і підписала Darmo Sutartis цей, і з одинадцяти до чотирьох тридцять вісім євро. тридцять вісім євро сьогодні в мене буде така зарплата. О, в Pepko ми ходити будемо. Ну, ось такий на море наряд. Я люблю за отакі всякі домашні штучки. О, від одного євро. Для кошаків від євро п'ятдесят.
два п'ятдесят. Плюколі. Євро тридцять. два п'ятдесят отака тарілочка. Ось бачите, два п'ятдесят, в Максимі шість. Маленька тут один євро, в Максимі три. О, оце мені треба. Скільки коштує? О, два п'ятдесят, в Максимі п'ять. Коротше, це класно, що тут Pepko. О, які вазончики прикольні. Класно, мені просто ось свічки. Добрий день, добрий день. Я просто йду з роботи, дивлюся, тут вже відчинений цей Спортленд і Pepko. Ми всі думали, що там буде торгівельний центр, а там, ну, хоч Pepko, не треба буде з Клайпеди торби таскати автобусом. А такі всякі вазочки, все домашнє, текстиль, така всяка дрібнота там є. Класно, буду тепер туди гроші заносити. Ні, як тільки Pepko відчинили, так уже й тут он за два євро можна вазончик купити. два євро. Але ж великий сім. Ну, по-любому там дешевше буде. Дивно, чому ж взимку не було вазонів? Може, просто ніхто не саджає квітки взимку, крім мене. А це на природу, я так розумію. одинадцять євро. Важка. Ані ось прийшла чотири євро. Або я надурила, або воно подешевшало. Ну, по-моєму, я надурила. Ну, все одно там два п'ятдесят, тут чотири. Так, взяв десять позицій, да й вже й двадцять євро. Зекономив. Це мене кіт поцарапав, якому я тут несу їжу та іграшки. Так, ну все, всім пока. Я просто зробила анонс. Залітайте в Pepko, в Palanga, нарешті. Кінотеатра не буде, нічого не буде, а Pepko є. О, воно кудись. Ой, <laughs> втекла. <laughs> Давай я допоможу. Оце ігра.